Брилі, носогубні складки, зморшки під очима, мішки під очима. І це не повний перелік того, що можуть зробити спазмовані жувальні м'язи з нашим обличчям. Саме жувальні, а не мімічні м'язи більшою мірою відповідальні за чіткий контур нашого обличчя. Не кажучи вже про постійні головні болі, напруження шийних м'язів та плечового поясу. З віком цей м'яз стискається і скорочується. Коли ми переживаємо стрес, ми сильно стискаємо зуби, внаслідок чого наші жувальні м'язи сильно спазмуються. Як зарадити цій проблемі та що робити, про це буде далі. Почнемо з того, що проведемо невеличкий тест. Візьмемо пальчики, поставимо в навколовушну зону, от тут десь, тут знаходяться наші жувальні м'язи. Відкриємо легенько рот і пропальпуємо. Зазвичай це викликає болючі відчуття. Оскільки ми підходимо до всього комплексно, тому пропрацювати лише жувальні м'язи цього буде недостатньо. Почнімо з пропрацювання нашого сухожильного шолому, або, іншими словами, апоневрозу. Якщо у вас довге волосся, ви можете взяти отакий от захват, пропрацьовувати кожну частинку ретельно. Це не дуже, як кажучи, приємні відчуття, але це є мега дієво, повірте мені. Ззаду, з боків. Волосся в такому випадку не виривається, зате стимулюється дуже сильно кровообіг і забираються склейки, які роблять нам отакий от ефект. Зразу з'являється міжбровка, усувається овал обличчя. Далі пропрацюємо зону росту нашого волосся. Кісточками пальців, отаким от чином ми робимо наче перетирання. Робіть це настільки, наскільки вам вистачає часу, скільки ви можете собі приділити. Можна обома ручками одночасно. Це розслабляє наш скроневий м'яз і лобний м'яз, що теж гарно впливає на усунення міжбровного залому. Тими ж кісточками пальців ми продовжимо працювати з нашим скроневим м'язом. Отаким от чином, такими круговими рухами ми проходимо до верху і потім отак от протягуємо. Робимо це три-п'ять разів. У мене він спазмований, тому я відчуваю помірний біль. З іншої сторони.
Сильно не надавлюйте, ніколи не робіть собі умисно боляче. Працюйте своїм тілом ніжно та з любов'ю. Починаємо працювати безпосередньо з жувальним м'язом. Ставимо ручки отак от, тут знаходиться кріплення нашого жувального м'язу. І починаємо робити легкі надавлювання. Вони можуть бути і, скоріш за все, будуть болючі. Така техніка називається так зване пропікання. Вище щелепної дуги, отут, от, ближче до вушка, п'ять-сім разів. Переходимо на виличну кістку, під неї ми ставимо ручки і теж продавлюємо. Сильно не передавлюємо, щоб не було зворотного ефекту, не було набряку і не було більшого спазму. Будь ласка, відчувайте своє тіло, воно вам підкаже, скільки вам дозволяє ваш час. Мінімально три-п'ять разів. Далі ми пропрацюємо інтерорально. Нам для цього потрібні чисті руки або рукавички. Якщо у вас довгі нігті, будь ласка, краще працюйте в рукавичках, щоб не травмувати свою слизову. Ми беремо пальчик і заводимо його аж сюди, в самий-самий куточок. Там буде наша, наш жувальний м'яз, який ми легенько маємо відтягнути. Приблизно, ви маєте розуміти, буде три-п'ять грамів натиск. Спробуємо. Е, можна тримати хвилину, можна дві, сильно не натягувати. Має бути легке розслаблення, тому що якщо буде сильно натяг, буде ще більший спазм. Далі переходимо нижче, ось сюди, нижче за зубами. Палець проводимо аж сюди, в куточок. Тут буде нижнє кріплення нашого жувального м'язу. Ми його теж легенько відсовуємо і тримаємо, як нам дозволяє знову ж таки час і відчуття. тридцять секунд, хвилина, як вам буде добре.
Це має бути не щока, не щока, а отут знаходиться наш жувальний м'яз. Ви його відчуєте. Добре, з іншої сторони робимо те саме. І завершальним етапом буде легеньке перекочування нашого жувального м'яза отакою складочкою. Ми беремо в защіпчик щоку, отут бажано навколо вушній зоні, оця частина, і перекочуємо доверху м'яко. Це, крім розслаблення наших жувальних м'язів, стимулює вироблення колагену. Ми можемо пройтися так по всьому обличчю. І отак от ще зробити. Раз. Не заходимо на очницю, тільки до кісточки. Тут у нас ще є м'яз-депресор, ми його теж захопимо і легенько промнемо. Не турбуйтеся, якщо шкіра почервоніє. Це нормальна реакція. З цієї сторони так само. Беремо защіпчик і прокочуємо складочку. Вже, скоріш за все, буде не так боляче, як було спочатку. Далі не заходимо.